Цей випадок потрапив на камери ситуаційного центру Дніпра. На кадрах видно, як група неповнолітніх неподалік перехрестя вулиць Образцова та Зразкова вирішила розважитись у парку в комендантську годину. Потім же вони перемістились до укриття. Через декілька секунд видно, що біотуалет вже лежить на підлозі, а хлопці ще декілька разів із увімкненими ліхтариками заходять та виходять із захисної споруди.
Звісно, в той день комунальники прийшли сюди і побачили, що туалет перегорнутий. Звісно, це додаткова робота комунальним службам, тому що потрібно було очистити прилеглу територію, тому що весь зміст біотуалету також розтікся по вулиці. Поставити його знову правильно. Дуже добре, що він був не пошкоджений, тому що буває таке, що коли перегортають, ще й пригають зверху, тому він ламається. Тобто тут ми ще малою кров'ю обійшлись.
Однак не пройшло й пару днів, як вночі невідомі знову повалили туалет на підлогу після того, як щось робили в укритті.